Колись у цих стінах вони мріяли, будували плани, сміялися з друзями. Вони були звичайними хлопцями, такими ж школярами, як сьогодні ми. Їхні мрії зруйнувала війна. Вони могли виїхати, могли сховатися. Але вони обрали інший шлях. Шлях захисника. Наші випускники, захисники-добровольці, які не просто стали воїнами, вони стали щитом. Кожен із них тримав свій фронт, захищали свої домівки, свої родини. Кожен із них боровся за нас та вірив, що Україна переможе. Але вони не повернулися. Вони віддали найдорожче – своє життя. Вони стали частиною історії, частиною нашої пам'яті, частиною нашого болю. Вони вчилися воювати так, як колись вчилися писати контрольні. Тільки помилка тут коштувала життя.
Він був таким, як я: сидів за партою, мріяв, жартував, сперечався на уроках.
Він виріс у вільній країні, і коли цю свободу спробували забрати, він без вагань став на її захист.
Він не боявся смерті, але боявся, що не встигне зробити достатньо для країни.
Він теж мав дім, де чекали, але замість теплого ліжка обрав окопи, замість тиші – вибухи.
Він говорив, що не може інакше, що не може сховатися, поки гинуть інші.
Він пережив холод, голод, рани. Він тримався до останнього.
Він не хотів, щоб ми сумували. Він хотів, щоб ми жили.
Він загинув заради нас. Ми не маємо права забути.
Він віддав свої 52 роки життя, щоб у нас було майбутнє.
Він був скромним, не любив уваги, але про його подвиг знає вся країна.
Він не прагнув ставати героєм, але просто не міг інакше.
Його улюблене слово було «свобода». Він віддав за неї життя.
Він став військовим, щоб захищати Україну. Він гідно виконав свій обов'язок.
Він обіцяв дружині і сину повернутися, але, на жаль, не стримав обіцянки.
Йому було страшно, але страх зникав, коли бачив поруч побратима, який вірив у нього.
Він не знав, чи доживе до завтра, але сміливо йшов вперед.
Він не рахував дні в окопах, а рахував тільки метр за метром, який відвойовував.
Він не шкодував ні про що, тому що знав, за що бореться.
Він йшов вперед, навіть коли сил уже не було, бо за ним була Україна.
Він стояв на позиції та мріяв про безтурботне, мирне життя, але не судилося.
Він був найкращим другом. Завжди говорив разом до кінця. Так і сталося.
Він говорив: "Повернусь", але не зміг.